Так, ну що, пробуємо, дивимось. Значить, ходить, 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 війшла, близько не підходь там.
Ми з вами нарешті наодинці.
Близько не підходь, отам десь, да, я розумію, що там заважається е, горка, але, е, значить, десь звідти, от тільки ввійшла в кадр, зупинилась, ну що?
Ідіть геть.
<laughs> Можна, да, можна посміхнутися. Ви не вірили, що я зайду і поговорю? От. Так і зараз поговоримо наодинці. Да, я, поки я переміг, да, умовно, підтекст, да, кажемо ми одне, підтекст, що ми маємо на увазі зовсім інше. Поки я переміг. Ага.
Ну ось, ми з вами нарешті наодинці.
Ну ось, ми з вами нарешті наодинці, да? Зайшла. Бачили? Як ви не, не, не бігали від мене? Е, все, нарешті наодинці. Ага. Після цього, ось, це для тебе. Дивишся, звичайно, не на своє вишивання чи кудись, побачила. Ах так, ти бачиш, який він настирний? Тоді розвер... відвернулася і сіла, да? Е, спиною до нього, спиною, ніфіга ся наодинці, дулю тобі наодинці. Да? І, і я що там казала, ні, я не хочу е, за нього заміж, я і тут скажу, да? І, і да, відвернулася, спиною сіла. Далі їдемо.
Ідіть геть від мене.
Да.
Ви мені огидні.
Через спину, через плече.
Хіба можна зі мною бути такою су...
Навіть дивитися не хочу, да? Е, Олена, не поспішай одразу кидатися, в тебе не заготовані ці слова. Ми не, ми, миттєво не, ми не відповідаємо, коли, да? Е, от, е, ну що, я пробилася, да? От я пробився, да? Значить, е, бачите, нарешті на один, навіть наодинці, да? От я казав, що треба поспішати. Ідіть геть. Ага, почула, оцінила, і тоді е, відповідаю. У тебе завчені слова, то ти одразу на неї кидаєшся. Не пропускай реакцію. Почула, подумала і тоді відповідаєш.
Ідіть геть від мене. Ви мені огидні.
І дивитися на вас не хочу.
Хіба можна зі мною бути такою суворою?
Е, поки, да, поки не підходить. Поки давай так. Е, ну, не, не треба бути такою суворою, да? Е, підходимо, підходиш от тоді вже з цього краю, да, де, де десь тут от маєш бути, да? Ага, тоді під, підходиш ближче. Е, Олечка може там і сидіти, да, от, ну, десь приблизно. Головне, отам залишити місце, щоб Олені було то тут, то з цього боку, то з цього, да, можна було обходити. І десь е, не вилазь зовсім на фронт, на профільний варіант. Да? От зараз ти бачиш під сорок п'ять, дуже добре стоїш. Да? І так само і з цього боку можна дуже добре стояти, так, щоб ми тебе бачили, не, не просто в профіль. Да? І е, Олю ми будемо бачити добре, да? Ти е, то колінки то в цей бік, то в цей бік, і повертаєшся, да? Значить, звичайно, через перед. І, е, значить, повертаєшся і розмовляєш через плече. Це дуже класно, да? Зневага, я не хочу з вами розмовляти, тоді за спину собі кидаю, значить, ці фрази. Тобто, поки зараз, поки підійшла на цю фразу сюди ближче, і, значить, їй... Чекай, чекай, що, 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 що одразу так, да, і, і можна, то, то підстройка, підстройка ще йде, підстройка. Можна десь, да, оглянутися, можна, поки, може, ще й зарано, я не хочу вам кожен жест ставити і поворот голови. Але, е, да, спочатку, спочатку заспокоїти, щоб вона не, не психувала тут, да? Не психуйте, да не психуйте, давайте спокійно порозмовляємо, я тобі все розкажу. Да? Отак.
Ну ось, ми з вами нарешті наодинці.
Отут ще, да?
Ідіть геть від мене. Ви мені огидні.
Розвернулася. Угу.
Ну хіба можна зі мною бути такою суворою?
Підходиш, підходиш, да?
Ваш шлюб зі мною стане для мене могилою.
Да.
Та й впізнайте мене ближче приятнішою зі мною.
Через спину. Стоп. Зараз.
Цим я.
Зараз, да, да. Е, могилою, да, кинула вдруге. Так. Оцінка. Другий раз, Олено, другий раз тебе жбуронули. Угу. Отут можна, да, глянула туди на двері. Да, ага. Так, так, так. Шукаєш, шукаєш. Не заготовані у тебе ці фрази. Шукаєш, відштовхуєшся від партнера. Тоді обійшла на цей бік. І якщо впізнаєте мене більше, то ви зміните свою думку. Да? І це О, отут ти вже переходиш до своєї таємниці. То ти не кричиш про це, а навпаки, отут ти починаєш. До цього ти розмовляла іще так, підозрюючи, що батько стоїть і вухо там приклав до щілинки цієї дверної. А, а тут вже притишуєш голос, да, якщо ви мене пізнаєте ближче, то я там і вам розкажу те-то, те-то, те-то. Да? Значить, вже, вже такий підхід. Да? На що о, Оля вже може, е, що? А вона те сприймає навпаки, що впізнаєте ближче, то вже на якусь близькість натякає. От, та ні в якому разі, та пішов ти геть, ти, ви мені огидні. Да? Значить, і знов відвертається, значить, на цей бік. Да? Можна на словах, можна е, після слів, можна перед словами, то вже е, ідіть за своєю, як кажуть, пластикою, за своїми почуттями, як воно у вас лягає. Да? Але обов'язково не, не просто випалити текст, що у вас є заготований, а щоб він у вас народжувався по ходу, залежно від поведінки партнера. Да? Ага, от вона жбуронула один раз, жбуронула другий раз, значить, ну давай я зайду в третій раз, вже з іншого боку, і тихіше буду, да? Послухайте, по секрету видавати, потрошку.
Ну хіба можна зі мною бути такою суворою? Ваш шлюб зі мною стане для мене могилою. Та як впізнаєте мене ближче, ви станете люб'язнішою зі мною. Синтія, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій.
Да, а, да, отут можна, да, да. Що? Реакція, да, Оля? А, пізнаєте, я вас достатньо знаю, не надо мені, да? Е, і тут можна оцю другу фразу кинути вже туди на двері, да? Щоб батько, ви цілком розумні дівчата і цілком розумієте, що скоріш за все там підслуховують або сам батько, як дуже зацікавлена особа, або хоча б хтось із слуг, значить, а що ж там відбувається, а як, а як же він буде її переконувати, і що, і до чого. Тобто, а тим більш е, оця взвинчена зараз пані, да, я Олю маю на увазі, вона е, готова і батькові в очі кричати про те, що я не хочу, не хочу за цього, я хочу Сільвіо, да, і так далі. Тобто, оцей крик на двері запросто. Перша фраза, да я вас і так знаю, ні, ні, це ще е, начебто хлопцю, а друга вже туди батькові. Не треба мені підсилати, нащо ти пустив сюди, да? Підтекст такий. Е...
Ви станете люб'язнішою зі мною.
Сеньор, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій. Але ж я зумію втішити вас.
Ні-ні, це ще да, це ще не батько, да.
Ви мені втіхою. Жорстокість ваша це незрозуміла, а я міг би зробити вас щасливою.
Зараз трохи, трохи назад.
Щасливою?
З'явилися ви, щоб порушити мій спокій. Не, не треба, не треба мені тут, да? Не треба, ла-ла-ла-ла. Я вас знаю. Ви з'явилися, щоб порушити мій спокій, щоб мене дратувати. Відвернулася. Да? От воно так і проситься. Він обійшов з цього боку, сказав, ти йому відповіла і відвернулася. Не хочу з вами розмовляти. Далі, добре. Олю, тільки, е, Олю, Олено, тільки тоді е, повертаємось, да? Обходимо з іншого боку. До цього не бігай. От ти щось там тупоти, тупотілося туди-сюди. Ні. Е, моя дія, мій перехід тільки результат того, що вона відвернулася. Якщо б вона не відвернулася, ти б не побігла туди, ти не знаєш. А вона відвертається, а ти хочеш їй сказати в обличчя. І більш навіть не тільки сказати, скільки ще й показати. Да? Е, м, мається на увазі не, не, не тільки вербально, а послухай, послухай. Да? Е, я не знаю, підморгнути, е, ну, якось виділити, що це незвичайна розмова. І оці погляди на двері, і однієї, і другої, це якраз і може бути, що у вас така змова вже складається, да, через оцю небезпеку, що вас під, підслухають. Да? Тобто у вас три точки, одна, друга і третя – це двері, на які у вас, значить, поки Оля, поки до сих пір реагує лише на нього, але в якийсь момент там підключаться і двері.
Ви станете люб'язнішою зі мною. Сеньор, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій.
Да, і відвернулася.
Але ж я зумію втішити вас.
І дивись, Олю, не, е, не, не ний, не, не ой-ой-ой, мені мій спокій. Ні. Ти його докоряй, докоряй. Ти сюди приперся, гад, щоб мене дратувати. Це докір, а не, не ниття. Це його провина. Так що кидай йому в обличчя, це звинувачення, а не пожалійте мене.
Стане для мене могилою. Та як пізнаєте мене ближче, ви станете люб'язнішою зі мною. Сеньор, я вас достатньо
Це підтекст, о, о, Олено, це підтекст, а я вам розкажу секрет. Не ви повинні стати люб'язні. От зараз у тебе звучить так. Да? Як пізнаєте, ви станете люб'язні. Ні. А як ви послухайте, в мене є тайна.
Як е, ви дізнаєтеся, то ви станете, буде, трапиться диво, ви станете люб'язніше, побачите. Що? Побачу. Оп, от, от ви маєте, ось де сцепка, розумієте? Одна вмовляє, друга пручається. І ще й робить, і чим більше та вмовляє і переходить на шепіт, тим більше ця пручається, кричить і, і вже й тоді на двері починає кричати. А потім, коли якісь йдуть доводи вже серйозні, тоді а, здивування, та не може бути, і тоді переключається, бо це поступовий перехід, треба грати, Олечка.
А як пізнаєте мене ближче, ви станете люб'язнішою зі мною. Сеньоре, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій. Але ж я зумію втішити вас. Лиш Сільвіо буде мені втіхою.
Да.
Жорстокість ваша ця незрозуміла, а я
Отут можна взяти, е, Олю. Та, та-та-та. Ліж Сільвіо буде мене втіхою, оце вже можна на двері. Я батькові вже казала, я йому ще покричу. Хай він там підслуховує, значить я туди кричу. Да. Ліж Сільвіо буде мені втіхою. Я зі свого не зійду. Я вже казала, я свою, на своїй позиції. Да? <clears throat> І це вже можна, а, а тоді вже не прибігати, Оленочко, а не перебігати, а, а зрозуміла, що та кричить в двері, то на батька, а я від батька ховаюся. І туди за спиною вже не оббігаєш її, а їй ближче до вуха, але ну не просто вуха, звичайно, дистанцію треба тримати, але вже наклоняєшся, і зараз я вам щось таке розкажу, що у вас зміниться. Да? Тобто в спину, і теж поглядаючи на двері, бо зараз буде розкриття секрету.
мене ближче, ви станете люб'язнішою зі мною. Сеньоре, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій. Але ж я зумію втішити вас. Лиш Сільвіо буде мені втіхою.
Туди!
Жорстокість ваша ця незрозуміла, а я міг би зробити вас щасливою.
Да.
Щасливою.
Ладно, ладно. Підтекст тихо-тихо. Та, та, там я все, я все розумію, але... Оце просто нашепоть. Я можу зробити щасливою. Щасливою мене! Да, да. Вона то думає про своє. І чим більш ти шепочеш, тим більше вона галасує. Що? Та я зараз тарілки буду бити. Я знаю, як ви мене будете щасливо робити. Ні в якому разі. Да, не вийде. Я кохаю тільки Сільвіо. Да? Тобто, от вам вже знов конфлікт. Та шепоче, та кричить. Вже теж проявлення. Та відвертається, да. Те, що ти не переходиш, а ззаду підійшла, да, це теж варіант, може, може підскочити від цього. Да? Не хочеш, я не хочу слухати, підскочила, і тоді ти повернулася в обличчя, Оля, до Олени. Да? Що? Щасливою?
Да, я, я зроблю. Да. Що? Що ви верзете таке? Ви розумієте, що? Да? Тоді встала і повернулася, і, і їй випалило це в обличчя. Да? Можливо, да, оце вже конфлікт. Вже роз, розгоряється, як кажуть, розпалюється.
Лиш Сільвіо буде мені втіхою.
Це батькові.
Жорстокість ваша це не зрозуміла, а я міг би зробити вас щасливою.
Та-та-та-та. Да.
Щасливою? Ні.
Вспихнула.
Від вас я маю тільки горе.
За- закричала в обличчя.
Помиляєтесь, я доведу вам. Не любите мене? Ну й не треба. Якщо ваше серце пов'язано з іншим,
Не поспішайте, не поспішайте, дівчата. Да? Е, викричала е, Оля в обличчя. Да, ви та-та-та. Так. Паузочка. Я вам зараз все поясню. І отут дивись, е, Оля вже не сідає, Оля стоїть, обійшла її, е, глянула знов між нею і дверима, да, туди, ось ваша точка, глянула. І тепер ти, от, Оля стоїть і Олена стоїть. І поглядаючи на двері, да, щоб в будь-яку секунду не зайшли, їй розповідаєш тепер свій план, викладаєш, але не те-те-те-те-те-те-те, не поспішайте. Це ціла подія, це таємниця, це від цього залежить ваше подальше життя, що однієї, що другої. Ну, Олени сто відсотків. І від того, щоб вона зрозуміла, щоб вона не... Бо ти зараз скажеш, що я жінка, вона кинеться і скаже, та то баба, що ти мені підсовуєш, ти що хочеш, щоб я заміж вийшла за, жі... за жінку, і, та... і все. І тебе зараз в кандали і, і потягли ці в жандармерію. Значить, тому це дуже важливо, і тому повільніше і тихіше. Так, і поглядаючи на ці двері, і то туди, то туди, то на неї, то, то в ті двері, ти викладаєш їй, їй е, ситуацію. Ось вам загострення, а не відтарабанити текст завчений.
я маю тільки горе. Ви помиляєтесь, я доведу вам. Не любите мене? Ну й не треба. Якщо ваше серце пов'язано з іншим, то і моє, повірте, не є вільним.
Оп! Це подія.
Не любите мене? Ну й не треба. Якщо ваше серце пов'язано з
То й моє, та, повірте, невільне. І перевіряємо реакцію. Повідомила, ти, ви знаєте, це, це перше най... До цього було ла-ла-ла-ла-ла. А отут ваше серце таки моє невільне. О! Як?
От це, це вже подія. Це вже подія, це кульмінація цієї, да, можливо, сцени, чи початок кульмінації. Як? Це перший раз, Оля, для тебе, да, інформація, яка працює не проти тебе, а за тебе. Стоп, я не зрозуміла, можливо, це помилка, це поки подив, поки питання, це ще не радість, але чекай, а може він обманює? Це теж не забувай, да? Це для тебе дуже важлива нова інформація. І весь твій порив і крики, де ти до цього могла лише кричати, робити, да, там щось протестувати, тебе будуть закривати, ти на це чекала. Ти будеш барабанити кулаками в двері, ти будеш сперечатися з батьком, а тут раптом хоп, о, зміна, зміна, зміна обставин. Зміна, що, що, що? Отут вже прислухалася. А ну, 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 як?
Та ви помиляєтесь, я доведу вам. Не любите мене?